Протягом доби по області окупанти завдали авіаударів по околицях Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Армія Російської Федерації нанесла понад тринадцять артилерійських та мінометних ударів по цивільній інфраструктурі прикордонних районів. Вночі близько о пів на двадцять третю окупанти обстріляли центр міста Вовчанськ. Була зруйнована адмінбудівля. За попередньою інформацією, обстріл артилерією сто п'ятдесят другого калібру. О пів на другу ночі у селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено вікна в адмінбудівлі, один приватний житловий будинок, один двоповерховий житловий будинок, чотири легкових автомобілі. Без постраждалих. О сімнадцятій відбувся ворожий артилерійський обстріл села Чернещина Борівської громади Ізюмського району. Пошкоджено майно агрофірми. Близько о пів на дванадцяту у селі Благодатне Чугуївського району під час проведення сільськогосподарських робіт на полі на протитанковій міні підірвався комбайн. Постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік, отримав вибухові травми та опіки, стан середній.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Близько о пів на сімнадцяту росіяни знову вдарили по селу Петропавлівка Петропавлівської громади. Там майже одночасно виникли дві пожежі. На гасіння першої з них рятувальники виїхали о шістнадцятій двадцять дев'ять. Всередині приватної оселі горіли домашні речі та меблі на площі сімдесят квадратних метрів. За півгодини стало відомо про іншу пожежу, яка сталася на околиці села. Там зайнялась суха трава на площі тисяча квадратних метрів. Частину сил та засобів довелось перекинути і на її гасіння. Рятувальники працювали під постійним ворожим вогнем. Останній осередок горіння їм вдалося ліквідувати о сімнадцятій сорок. За попередніми даними, постраждалих немає. О пів на другу ночі чотирнадцятого вересня рятувальники проводили перевірку житлових кварталів селища Великий Бурлук, щойно обстріляного ворогом. Виявлені пошкодження адміністративної будівлі, один приватний житловий будинок, один двоповерховий багатоквартирний житловий будинок та чотири легкових автомобілі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, противник не полишає спроб прорвати оборону Зе Ес У в районі Берестового Харківської області. Наші бійці тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.